Наприкінці 80-х їх порівнювали з бітлами, проте вони були набагато смішнішими і соціальнішими. У середині 90-х хлопці стали живою легендою і успішно розвивалися. Тепер це класика українського року. Все це брати Гадюкіни в народі просто гади. 5 років минуло з того часу, як не стало лідера гурту Сергія Кузьмінського. 3 жовтня йому могло б виповнитись 51 рік. Відтак минулими вихідними у Львові на Личаківському кладовищі встановили такий же неформальний пам'ятник Кузі, як він сам. Аби ще раз згадати музичного рок-дисидента, прийшли друзі, родичі та колеги співака. Тож з чого починали музиканти і як виглядають сучасники гадів, детальніше про львівський феномен розповість Світлана Макогонська.
Ще наприкінці 80-х молоді адепти рок-н-ролу масово сприймали гадів як відповідь Львова на київську експансію воплі Відоплясова. Адже гадюкіни були іншими, відкритими та живими. Вони ніколи не виконували своїх пісень під фонограму. Зеленим світлом у їх творчості став фестиваль «Червона рута» 1989 року. Саме тоді гади вибороли друге місце серед рок-груп.
Я їх знав особисто, то мені випало щастя з ними познайомитися і записати з ними перший диск, який називається «Чуваки, все чітко», який був бестселером і на сьогоднішній день є бестселером найкращим. От, запис була створена у Львові в кустарних умовах, але незважаючи на це, диск мав шалену популярність.
Будучи людиною освіченою, Сергій Кузьмінський створив на сцені образ недолугого мешканця глибинки, який співав чудною мовою, яку одні називають лемківським, а інші – галицьким діалектом.
В музиці там то було видно то по складу музикантів. Грають ніби рок, ніби там і регі, і блюз, і фанк. Тобто добра музика в доброму контексті, ну про тексти нема що говорити. Стьоп такий, що всім подобалось, до сих пір подобається.
3 серпня 2009 року Кузі не стало. А вже цього року на відкриття пам'ятника до Львова приїхав останній склад колективу.
Це життя, яке продовжується разом з нашою державою, що звичайна людина, якою був Кузя, похований, власне, тут.
Нині ж у вигляді нових гуртів, різноманітних інтерпретацій, кавер-версій і реміксів легенда таки повертається. «Дзідзьо» – одна чи не з найбільш перегукуваних груп з творчістю гадів.
Так, нас порівнюють з Гадюкіними, то давно вже в народі таке ходить, але тут дуже все просто. По-перше, ми з західного регіону, так як і вони. По-друге, я як самий старший учасник нашого колективу, тобто мені прийшлося з другими групами колись особисто своєю грати, колись разом з ними концертів. Понад 100 концертів ми разом відіграли. Тобто я вже весь ними просякнутий.
Для них творчість Гадюкіних також не чужа. Не раз хлопцям з львівського рок-гурту Green Silence доводилось виконувати пісні братів. Про свою схожість з відомим колективом говорять із скромністю.
Основний матеріал україномовний, він підкріплений духовою секцією.
В цілому навіть деякі пісні є схожі в стилі братів Гадюкіних, тому є спільні якісь риси, я так думаю. Ми з тобою ходили.
Цілу осінь пів зими.
2 роки тому у Києві брати Гадюкіни разом з українськими рок-музикантами зіграли концерт пам'яті Сергія Кузьмінського. Загалом Гадюкіни за весь час існування так ніколи і не писали комерційної музики та не світилися в шоу-бізі. А переспівати самого Кузю і досі нікому не вдається. Світлана Макогонська, Дмитро Кривенко, Олексій Рапіта. Новини.